Вітаємо постійних та нових глядачів нашого каналу. Пропонуємо вам огляд будинку в Тернопільській області в селі Пробіжна. Гарного вам перегляду! До найближчого міста відстань всього 20 кілометрів. Загальна площа будинку 96 квадратних метрів. В будинку є 5 кімнат, кухня, коридор, санвузол та комора. Будинок в доброму житловому стані та продається з усіма наявними меблями та побутовою технікою. До будинку заведено усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є індивідуальне газове опалення, електрика, вода, каналізація. Загальна площа ділянки складає 25 соток. Поруч з будинком є гараж, літня кухня, сарай та сухий погріб. В селі добре розвинута інфраструктура. Є магазин, дитячий садок, школа. Поруч знаходиться зупинка громадського транспорту. Це ідеальне місце для життя великої родини подалі від міської метушні. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, ви можете зв'язатися із продавцем. Посилання на оголошення з його контактами ви знайдете в описі під відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей будинок, чи хотіли би тут жити, чи шукаєте будинок в іншому місці. Підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові варіанти гарних будинків.